Поки що ще не бачу, але давай розповідай, що відбувається. Ми твій сюжет про ціни на сувеніри, там, на бразильську продукцію вже показали.
Ну, супер. Чесно кажучи, у нас в Ріо-де-Жанейро тут також всю ніч падав дощ. Вчора, якби це не практично останній день мого перебування в Ріо-де-Жанейро, е, я б через дощ на цей ринок не відправився, однак був змушений поїхати, оскільки інших днів у мене не буде. Вчора весь день падав дощ, всю ніч падав дощ. Сьогодні трошки прояснилося, однак це зовсім не та погода, на яку я розраховую.
Ось так, мені зараз кидають е, повідомлення про те, як бразильські фанати напали на журналіста, з <laughs> відео про тебе, так от, е, постійно на-, нагадують нам наші, е, наш, наші глядачі про те, що типу, Володимир Мула ще й на, на пригоди натрапив у Бразилії. Розповідай, що там насправді, ну, лишилося два дні чемпіонату, завтра е, малий фінал, післязавтра великий фінал, все, кінець. Щоб Бразилія вже стихла, заснула, заспокоїлась, чи ще ні?
Ну, чесно кажучи, всюди на вулицях, в метро відчувається, що бразильці вже футболом зовсім не живуть. Навіть я спостерігав картину таку вчора, що комунальні служби міста почали згортати банери, почали згрібати там всі останні залишки преси, яку ще не розкупили. Також я спостерігав картину, як з автобусів міста також почали здирати зображення з Неймаром. До речі, вчора збірна Бразилії прилетіла в Бразилію, в столицю, де вона буде уже завтра грати матч. І Неймар, який в цьому поєдинку не зіграє, давав прес-конференцію, він плакав. Також він відвідав тренування своїх партнерів, там всі його так підбадьорювали. Тому, ну так, з одної сторони важко дивитися на, на це, але з іншого боку, ну, в принципі, Бразилія фактично ні, нічого не показала на цьому чемпіонаті, тому вони на, на це і заслуговують. Ще я, я, я хотів би зупинитися на фіналі, не знаю, чи знаєте ви чи ні. Ну, ну тут у Ріо очікують приїзд Володимира Путіна. Він має при, при того самого, він, він має прибути тут е, в неділю вранці.
Того самого?
І я, як відомо, на закритті, на закритті чемпіонату перед фінальним поєдинком Шакіра буде співати пісню «Ла-ла-ла».
Ось так, не знаю, на що ти натякаєш, я, в мене погано з жартами, а, але, Володю, скажи, будь ласка, ну як для тебе взагалі чемпіонат пройшов? Ти задоволений чи очікував більшого?
Ну, чесно кажучи, я поки ще так для себе не, не аналізував. Єдине, що я можу сказати, що за рівнем організації, ну, це, мабуть, що найкрутіший турнір, тому що я свого часу працював на, на конкурсах Євробачення, однак це е, з, з Євробаченням, ну, просто не порівнюється. Навіть попри те, що не, не, не все мені вдалося реалізувати, що я е, задумував, однак, е, як то кажуть, ще, ще, ще є час попрацювати на інших, ну, я маю на увазі через два роки на чемпіонаті Європи, який буде проходити у Франції.
Ну так, дякуємо Володимиру за те, що він е, кожного дня на громадському зранку, до речі, він, по-перше, вставав, виходить, я, я щойно це зрозумів, вставав о шостій ранку для того, щоб включитися до нас на громадське. Дякуємо йому за те, що він вмикав режим Ріо е, тут у нас у Києві. Справді відчували себе, ніби ми там дуже близько до чемпіонату світу. Я коли навіть дивився матчі, я стільки бекстейджу знав, стільки знав всього, що відбувається за межами стадіону. Так набагато е, такий ефект присутності фактично для мене забезпечив Володя. Дуже йому за то дякую.